Привіт. Хочу трошки пояснити. По Дарвіну від клітини до людини необхідно нашого лінейного часу біля 200 мільярдів років. Наш Всесвіт, наша локальна Вселенна, тобто наше сонячне кільце налічує 8 мільярдів років. Зрозуміло. <clears throat> Як тоді все відбулося? Звісно, заселялося готовими видами рослин, тварин і так далі. І зберегли для експерименту 192 мільярди років. Те саме про досвід душ в тілі каменю, так, двовимірне життя, мінерали, кристали, вони живі. Звісно, так. Але, да, можливо, ми проходили досвід перебування каменем, рослинкою, тваринкою, але в інших світах. У нас в цьому світі просто ми не помістимось в те. Бо досвід переживання каменем – це мільярди років наших. Одне життя. Рослиною – це сотні років. Можливо, тисячі інками рослинками. І так далі. Цей досвід ми отримували в інших світах. А пам'ять космічних життів, вона проявляється через такі філософські вподобання, не начебто ми проходимо досвід каменем, і рослиною, твариною, а потім людиною. Ні, тут в нашому світі ми відразу втілювалися в тіла наші, які готувалися певний час, створювалися тут саме, створювалися з різних рас, але потрібна була раса місцева під нашу гравітацію, під нашу атмосферу. Все. Адаптована під наші умови, під нашу зірку, під наші планети, під наші супутники, під нашу галактику. Тому створювалась нова раса завдяки великій достатньо кількості рас інших, більших з яких не є гуманоїдними. Отже, якось так. Тому ми берегли свій час для експерименту. Те, що відбувається і тепер зі школою. Коли раніше у нас 36 років за часів Тота Атланта було, школа проходила, потім на початках школи ми проходили певні речі рік, тепер, потім за години, тепер за хвилини ми то проходимо. Тепер семінари школи перетворилися в активації, передання знання і далі ваша самостійна робота. Ваша далі відповідальність. Па-па.